Виконуємо номер 1676 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. В акваріум, що має форму прямокутного паралелепіпеда, завширки 40 см і завдовжки 60 см, налили 8 відер води по 12 літрів у кожному. Яка глибина води в акваріумі? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу основи акваріуму. Це помножимо довжину на ширину. 40 множимо на 60, маємо 2400 сантиметрів квадратних площа основи акваріума. Тепер знайдемо, скільки літрів води налили. Відомо, що налили 8 відер по 12 літрів у кожному. 8 множимо на 12, маємо 96 літрів налили води. 96 літрів – це 96 дециметрів кубічних. Подамо 2400 сантиметрів кубічних, сантиметрів квадратних у дециметрах квадратних. Це буде 24 дециметри квадратних. Ну, а тепер, щоб знайти нам висоту води чи глибину води, нам необхідно об'єм 96 дециметрів кубічних поділити на площу основи на 24 дециметри квадратних і отримаємо 4 дециметри. Це глибина води. І подамо в сантиметрах. 4 дециметри – це 40 сантиметрів. Записуємо відповідь. 40 сантиметрів. Номер 1676 виконано.